Студентські роки – це не лише найкращі роки в нашому житті, але ще й надзвичайно відповідальні.
Такими словами головний священнослужитель Полтавщини давав настанови юнакам і дівчатам, як здобувати владу серед молоді. Студенти зі всієї України з'їхалися до Полтави. У місцевому національному педагогічному університеті майбутнє нації вирішувало, як стати лідером. Крім головного священнослужителя Полтавської області, на молодіжному з'їзді поради надавали наставники з Польщі, завдяки чому українські студенти зрозуміли, що мають надто мало прав.
В Європі і, зокрема, в Польщі, студентське самоврядування є найбільш розвиненим. І в них набагато більше прав, гарантій, так, в них бюджет набагато більше прав і можливостей, і тому ми маємо запозичувати їх досвід.
Керівництво Всеукраїнського студентського самоврядування навіть конкретизувало найбільшу проблему студентської молоді.
Банально студентам немає де займатися сексом. Ну, 5-6 чоловік, 7 живе в кімнаті, де мають 3 жити, ну і відповідно про яку демографію майбутнє в Україні ми будемо говорити.
На відміну від гостей, молоді полтавці хочуть ще й влади і сподіваються, що отримують її вже влітку, коли і студентів залучать до обрання ректорів вищих навчальних закладів.
Поскольку это университет, то предложения студентов тоже они должны иметь силу.
Це як в країні. Тобто відносини повинні бути на рівні ми хочемо навчатися, ми хочемо ректора.
Ну, это <laughs> как в выборах президента, правильно, решает же народ, не только как бы власть.
Відповідно до нового закону, всі вищі навчальні заклади мають сформувати нову систему обрання керівництва і віддати студентам квоту у 10% голосів, що при виборах, наприклад, ректора вузу може зіграти вирішальну роль, але влада йти на такі поступки готова.
Ми не можемо впливати на ті чи інші вибори, які відбуваються, оскільки це внутрішнє питання. Але про те, що 10% студентів мають брати участь як в вчених радах, так і впливати на вибори ректора. Ну і на мою особисту думку, звичайно, це дає позитив певний. Молодь, вона завжди залишалася прогресом, і все-таки молоді треба довіряти.
За підсумками з'їзду у Полтаві студенти зі всієї України розробили поправки до законів, щоб офіційно передати їх до Кабінету міністрів України. Ольга Подимай, Олександр Чепер, телеканал ІРТ.